Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати останню дванадцяту пару черепно-мозкових нервів, яка називається під'язиковим нервом. Під'язиковий нерв, нервус гіпоглосус, це руховий нерв, тобто він складається тільки з рухових волокон. Ці рухові волокна починаються від одного рухового ядра, яке розташоване в глибині довгастого мозку і називається ядром під'язикового нерва, нуклеус нерві гіпоглосі. Дане ядро розташоване ближче до задньої поверхні довгастого мозку, і тому для того, щоб краще зрозуміти його розташування, давайте поглянемо на зріз довгастого мозку. Бачимо червоне ядро під'язикового нерва, червоне тому, що воно є руховим, збоку від нього розташоване заднє ядро блукаючого нерва, а попереду присередній поздовжній пучок, який забезпечує координовані рухи очей. Крім того, для нас ще важливо пригадати такі структури, як присередня петля, яка утворена волокнами, що відповідають за свідому пропріоцепцію, покрівельно-спинномозковий шлях, який прямує від горбків середнього мозку і забезпечує старт рефлекси, ядро оливи, яке розташоване в основі оливи довгастого мозку, а також кірково-спинномозкові шляхи, які утворюють піраміди довгастого мозку. Нам важливо пригадати ці всі структури, тому що рухові волокна, які починаються від ядра під'язикового нерва, будуть проходити через присередній поздовжній пучок, потім через покрівельно-спинномозковий шлях, а далі виходять з борозни між оливою та пірамідою довгастого мозку. Нагадаю, що ця борозна називається передньобічною борозною. Після цього під'язиковий нерв виходить з черепа через канал під'язикового нерва каналіс нерві гіпогльосі, який розташований в основі виростків потиличної кістки. Після виходу з черепа нерв прямує між внутрішньою сонною артерією та внутрішньою яремною веною вниз та вперед у напрямку під'язикової кістки, проходить під заднім черевцем двочеревцевого м'яза та опиняється під нижньою щелепою і, відповідно, під язиком, через що даний нерв і отримав назву під'язикового нерва. Далі під'язиковий нерв проходить через щелепно-під'язиковий м'яз та іннервує м'язи язика, а саме шилоязиковий м'яз мускулюс стилоглосус, який підіймає та відтягує язик назад, під'язиково-язиковий м'яз мускулюс гіоглосус, який опускає та відтягує язик назад, підборідно-язиковий м'яз мускулюс геніоглосус, який тягне язик вперед та вниз, а також всі власні м'язи язика, які при скороченні будуть змінювати форму язика. Таким чином, під'язиковий нерв забезпечує практично всі рухи язика, і це досить легко запам'ятати. Під'язиковий нерв іннервує м'язи язика.
Крім того, під'язиковий нерв отримує волокна від першого шийного спинномозкового нерва, і ці волокна прямують у складі під'язикового нерва до підборідно-під'язикового м'яза та щито-під'язикового м'яза. Але зверніть увагу, що це волокна, які йдуть від передніх рогів першого сегменту спинного мозку, а не від ядра під'язикового нерва. Язиком ми рухаємо свідомо, тобто сигнали до ядер під'язикового нерва приходять від кори головного мозку, а саме від передцентральної звивини, яка відповідає первинній руховій корі. Аксони нейронів у передцентральній корі будуть утворювати кірково-ядерний шлях трактус кортиконуклеаріса, але є дуже важливий момент, який нам потрібно пам'ятати. Аксони від правої передцентральної звивини прямують і до правого, і до лівого ядер під'язикового нерва, так само, як і від лівої передцентральної звивини. Тобто кожне ядро отримує імпульси і від правої, і від лівої півкуль. Це важливо для розуміння уражень під'язикового нерва, тому що якщо ураження відбувається на рівні кори чи кірково-ядерного шляху з одного чи іншого боку, то буде виникати слабкість усього язика, тому що менше імпульсів буде доходити одразу до двох ядер. Але ще одне уточнення, що хоча аксони верхніх метанейронів прямують і до правого, і до лівого ядра, але все-таки більшість будуть прямувати іпсилатерально. Таким чином, більша дисфункція буде виникати з боку ураження, тобто іпсилатерально. Тож через це у пацієнта буде виникати спастична дизартрія, тобто пацієнту буде важко вимовляти слова, тому що, як ми знаємо, язик бере активну участь в утворенні звуків. Крім того, за рахунок зниження функціонування язика буде виникати його атрофія, тобто зменшення м'язів язика. Якщо ж ушкодження відбувається на рівні ядра чи самого під'язикового нерва, то функцію втратить половина м'язів язика іпсилатерально. Тому, коли ми попросимо пацієнта висунути язик, то побачимо, що він відхиляється у бік ураження, тому що з одного боку м'язи працюють, а з іншого ні. Відповідно, буде виникати атрофія цієї ураженої половини язика, а також будуть утворюватися характерні складки язика. Тож давайте підсумуємо під'язиковий нерв, нервус гіпоглосус. Це руховий нерв, і він має одне рухове ядро, ядро під'язикового нерва. Він виходить із стовбура мозку з передньобічної борозни довгастого мозку між оливою та пірамідою. Далі виходить з порожнини черепа через канал під'язикового нерва і прямує у напрямку до під'язикової кістки, після чого підіймається до язика та іннервує скелетні і власні м'язи язика.
Як на мене, це один з найпростіших черепно-мозкових нервів, тому що, знаючи його назву, можна дати відповідь на дуже багато питань. Яке в нього ядро? Ядро під'язикового нерва. Як виходить нерв з черепа? Через канал під'язикового нерва. Куди прямує цей нерв? Він прямує до під'язикової кістки, а далі підіймається до язика. Що іннервує цей нерв? Він іннервує м'язи язика. Тобто, знаючи просто назву нерва, можна дати відповідь на досить таки багато важливих питань. На такому зручному нерві ми з вами закінчимо обговорення черепно-мозкових нервів. Їх було аж дванадцять пар, і кожну з цих пар ми з вами обговорили. Надіюсь, це відео було корисним для вас і ви отримали задоволення від його перегляду. Дякую вам за перегляд цієї лекції і до зустрічі у наступній.